Питання шість блоку вісім. Поняття підприємства колективної власності. Господарська діяльність кооперативів. Загальні умови створення виробничого кооперативу та припинення його діяльності. Членство у виробничому кооперативі. Підприємство колективної власності – це корпоративне або унітарне підприємство, що діє на основі колективної власності засновника або засновників. Видами є виробничі кооперативи, підприємства споживчої кооперації, підприємства громадських та релігійних організацій. Виробничий кооператив та його ознаки. Є добровільним об'єднанням громадян на засадах членства з метою спільної виробничої або іншої господарської, що базується на їх особистій трудовій участі та об'єднанні майнових пайових внесків, участі в управлінні підприємством та розподілі доходу між членами кооперативу відповідно до їх участі у його діяльності. Засновниками-членами можуть бути громадяни, іноземці, особи без громадянства віком від шістнадцяти років, мінімальна чисельність три особи. Рішення про створення установчими зборами. Доступ до виробничого кооперативу здійснюється на підставі письмової заяви. Члени роблять вступний та пайовий внески. Майно виробничого кооперативу становить колективну власність виробничого кооперативу. Право на вихід із кооперативу. У разі виходу виплачується вартість паю або видається майно пропорційне паю, інші виплати за статутом виробничого кооперативу. Право передати свій пай чи його частину іншому членові виробничого кооперативу є, якщо особа, якщо така особа, яка буде приймати оце право, не є членом кооперативу, то тільки може прийняти за згодою виробничого кооперативу. Членами, член виробничого кооперативу може бути виключений із виробничого кооперативу за рішенням загальних зборів, має право на одержання паю. Припинення виробничого кооперативу відбувається рішенням загальних зборів членів кооперативу. Може бути реорганізований в підприємства інших форм господарювання. Ліквідація виробничого кооперативу в загальному порядку, встановленому для юридичних осіб.